Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всіх вас обійняв, всі мої красені, всім вам всього найкращого і по житті і взагалі. Дякую за підтримку, за активчик на каналі. Дивіться, друзі, яка мені пропозиція прийшла, я просто в афігі. 40 контейнерів, мега, 10 хижаків, 10 дев'ятих, ну ті самі хижаки, 10 містиків і 10 тисяч золота. Отака, типа, 96% скидка за 600, ну, за 700 гривень. Я просто в шоці. Якби вона прийшла туди на фіолетовий. Не знаю. Ех, така ж жаба душить. Ну нічого. <laughs> Так, ладно, друзі. Будемо проходити. Це вам чисто показав, яка пропозиція приходить. Пройшов я квест на іншому аккаунті. Будемо спробувати удачу зараз разом з вами. Ну що, розпочинаємо, поїхали. Давайте відкриємо цей контейнер. Це просто з бустерами. Думав, і волоси на голові посидіть, поки його пройдеш. Так, ну що, погнали. Перший пішов. Мимо, камуфляж. Зрозуміло. Другий. Мимо. О, я в шоці. Давай сертифікат, блін. Тупо гляньте, друзі, один хлам піхає. Просто зря, просто зря, походу, пройшов. Остання, друзі, скринька. Остання. Ну. Ти. О, це так у Сергія починався. Треба було, мабуть, щоб отак починалось. То було, <laughs> може би повезло мені б на останньому. Ех, друзі, і тут мимо. Все, друзі, дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підтримку, за активчик, за підписку. За все вам, друзі, дякую. Всього вам найкращого, Божого благословення, міцного козацького здоров'я і всіх вам миру, добра і до зустрічі. З вами був